Вам, брати і сестри, радий, що ми зібралися в цьому домі молитви, бо Господь хотів, щоб ми мали спільність один з одним, хотів, щоб ми проявляли любов, турботу один про одного, щоб ми дійсно були тими братами і сестрами в Христі, бо Господь нас всіх зріднив. Ми сьогодні згадуємо страждання нашого Господа, смерть і Воскресіння. А саме головне так само і Воскресіння. Бо не було б цього, ніхто б нас не міг спастися. Це великий подвиг, це велике і натхнення до нас бути, називатися дітьми Божими. І маю так само сьогодні проповідь. Хотів би нам зачитати Євангелію від Святого Івана з дванадцятого розділу, двадцять третій і двадцять четвертий віршик. Це е, був, перед цим був славний в'їзд Ісуса у Єрусалим, і Пилип і Андрій питають Ісуса. Ісус же їм відповідає, говорячи: надійшла година, щоб Син людський прославився. По правді, по правді кажу вам, коли зерно пшеничне не у, як у землю впаде, не помре, то одне зостається, як умре ж, плід рясний принесе. Амінь. Будь ласка, присідайте. Ісус багато раз казав <clears throat> учням неодноразово, що йому треба постраждати. Ми знаємо, що навіть апостол Петро навіть казав йому, що нехай це мине це, це, ця часа, чаша. Але він докорив йому за це. Бо йому і так було тяжко. Він був у людському тілі. А ми всі знаємо, як наше людське тіло бореться до кінця, як ми його кохаємо, як ми його любимо, як ми його лікуємо з кожного боку, бо воно лише далі і далі жило, бо це наше тіло, і ми так закладено в нас, щоб ми своє тіло шанували, своє тіло годували, але щоб ми не лише були, щоб наше тіло не було нашим Богом, бо наш Бог рівнитель, і хоче, щоб ми славу всю віддавали Йому. І <clears throat> знову ж він каже, що за свої страждання їм, що це неминуче, цьому треба статися. Але на той час закрито це було і від е, від учнів Його, щоб це слово сповнилося, щоб вони не докоряли йому, щоб вони йому не, не, від, не відговорювали його. Потім це їм все Дух Святий нагадав за це все. Вони це згадали це всі слова Ісус, скільки разів Він це говорив їм, що йому треба постраждати. І каже Він до, до нас і до всіх так само, що зерно пшеничному, якщо впаде у землю, не помре, то плоду ніякого не дасть. Він це говорить про себе, якщо він не помре, то ніякого плоду не дасть, бо тому що законом ніхто не міг спастися. Закон був путівником до Христа. Закон добрий, але ми знаємо, що якщо ми прогрішили в одному, то в всьому рештому за це буде смерть. І не буде ніякого вічного життя. А ми знаємо, що ми грішимо кожен день. Диявол підступний, і він підходить до нас з кожного боку. І наше тіло потребує гріха, бо воно гріховне, і нас підстрікає так само кожен день, щоб ми десь схибили. Ми з цим боремося, ми це бачимо, ми це відкидаємо. Я думаю, що дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків ми відкидаємо того гріха, але є підступні гріхи, які і заходять. Але ми маємо нашого Христа, який пішов за нас на той Голгофський хрест, постраждав за наші гріхи, прибив наші гріхи на той Голгофський хрест і проявив свою любов до кожного з нас. Він показав, як треба любити, як треба прощати. Бачити тих людей, котрі його кляли, тих, ті, тих людей, котрі кричали «розіпни», котрі вчора ще кричали «Осанна», ще коли він ходив у Єрусалим, а сьогодні кажуть «розіпни його». Це дуже тяжко. В нашому житті теж такі люди є, які таке роблять. Сьогодні з тобою здорові, сьогодні з тобою обнімаються, <clears throat> а до вечора може бути перший ворог він. Людина не постійна, людина не має того, що має Господь. І через це ми маємо вчитися від Нього, не від людей, а від Нього. Він показує, як в цьому життю треба жити. Але каже, хто кохає душу свою, той погубить її. Хто ж зненавидить душу свою на цім світі, збереже її в вічне життя. Деколи душу підрозумівають як життя.
Ми хочемо і багато у цім світі, більшість у цім світі не хочуть себе обмежити чимось. І хочуть служити Господу, і хочуть служити своєму тілу, і догоджати своєму тілу. І, а ми знаємо, що це два боги. А Господь наш ревнитель і не хоче, щоб ми когось більше любили, як Його. Бо якщо ми, пробуваючи тут на цьому місці, роблячи святими, дякуємо Богу, прославляємо Бога, е, і багато що співаємо, вірші розказуємо, прославляємо тут тих дві години. Звідси виходячи, якщо ми стаємо тими, котрі пристають до тих, котрі погано розмов-, погано розмовляють про, про когось, пристаємо до поганих бесід, до, пристаємо до поганих дій, десь крадемо, десь обманюємо, то які ж ми християни? Бо у світі цього люди не помічають, бо це у світі норма життя. Бо ми там були, ми це знаємо, що світ це більше полюбив, чим Святе Письмо. І багато навіть кажуть, що мені і не треба і знати, що в цім Святім Письмі. Мені хватає того, що десь що там в церкві мені скажуть, і цю над цим хватить, менше знаю, більше, бі-, е, е, не, менше буду відповідати. Але Господь каже і в Святім Письмі, що до кожного з вас приходили і казали, щоб ви покаялися. До кожного з вас казали, щоб ви не чинили те, що світ чинить, не любили те, що у світі, а любили те, що на небесах. Бо це все минуче, це все короткочасне. Цей світ, ми знаємо, що живемо максимально тих шістдесят, сімдесят, вісімдесят, хто доживає до дев'яноста років, це вже випрошені роки. І а що далі? А хто може загинути у свої двадцять, десять, п'ятнадцять років і п'ятдесят років може загинути, і з чим прийде? А це не буде сказати, коли Господи, спаси, Господи, пробач, бо я грішив. Бо вже та мить пройде. І скільки та людина буде потім каратися, коли прийде перед Господнє лице і скаже: Господи, я ціле життя хотіла покаятися, ціле життя я, я ходила в своїх гріхах, я думав, що я прийду, але мені не хватило того часу. А Господь казав, скільки я до тебе посилав людей, скільки я тобі казав, покайся, бо Там вже ніхто не може ні до кого ні молитися, ні просити, ні... Людина думає, що якщо вона помре, то е, на цім світі ще можуть за неї молитися і, і там щось поможеться. Ні. Хто що заслужив на цім світі, з тим і прийде до Господа. І вже все. І звідти так само не переходять ні туди, ні сюди. Ні в пекло, ні в рай. І тяжкі будуть часи ті, коли людина вже буде мати час, це буде тисячі років, це буде, це буде не смерть, яка є на цім світі, і ти помер і все. А це будуть тисячоліття, може мільярди років, ну це нема такого поняття, скільки років. Але все те, коли там вона буде перебувати, буде її мучити, що в мене був час. Чому я це не зробив? А як хто служить мені, хай йде, той за мною, і де я, той буде слуга мій. Як хто служить мені, того пошанує, пошанує Отець. Хто любить, хто дійсно полюбив Христа, хто полюбив його всім серцем. Це має бути та дійсно та велика любов. Та, яка любов Він віддав нам, таку любов ми маємо його прийняти. Не просто як товариша, як друга, як просто якогось вищого рангу людину, а полюбити його від щирого серця. Це має бути така любов, коли ти встаєш і думаєш про нього, лягаєш, думаєш про нього, працюєш, думаєш про нього, коли просинаєшся серед ночі і можеш молитися і дякувати. Це ти маєш бути дійсно, має бути та, як перша любов у цім світі, яка є. У, так само має бути на нас до Христа, та перша любов, котра ми день і ніч маємо про нього думати. Так пише і Писання. І каже, там буде і слуга мій, як хто служить мені. Ліпше бути слугою Господу нашому, чим бути там в аду, де плач і скрегот зубів, де неминуче то буде, що ти заслужив на цім світі. І того пошанує і мій Отець. Бо ми знаємо, що Христос наш заступник. Христос хоче, щоб ми служили Йому. І Він, якщо ми будемо навіть і в чимось де ще не такі гладкі, не такі рівні, не такі не геть е, чисті, але Він нас обмиє, чистить. І заходатайствує перед нашим Господом, щоб Він простив нас. Він по кожен день за нас ходатайствує перед нашим Отцем Небесним.
І він говорить за себе: затривожена зараз душа моя, і що я, і що я повім? Заступи мене, Отче, від цієї години, та на те я й прийшов на годину оцю. Неодноразово він і просив в молитві Господа, бо ми знаємо, кажу, що тіло хоче жити. І він був у людському тілі, не в божественному, а в людському тілі. І він знав, які болі треба буде перенести, тому що він знав і бачив своє, все те, всі, всі, твої, всі свої ті, що він мав перенести, все те він бачив наперед. Він знав, які будуть болі. Він знав, що це неминуче, але приходив перед батька і навіть просив і за це, але каже, нехай буде воля твоя, бо <clears throat> що то я, та на те я й прийшов на годину оцю. І він дійсно зробив це. Це великі були страждання, це великі були муки. Це і ще саме головне, що не винен він, ні в чому не винен. Якщо ми як винні, то хоч не шкода, що нас батьки карають за це. А це людина невинна, і всі її оскаржують. І всі, котрі кричали вчора «Осанна», сьогодні кричуть «Розіпни». Тяжко було дивитися Христу на це все. І прозвучав такий так само від Ісуса голос: «Прослав, Отче, ім'я своє». Залунав тоді голос із неба, і прослав, і, і прославив, і знову прославлю. А народ, що стояв і почув, говорив: загриміло. Інші казали, це ангел йому говорить. Навіть у той час він знов показав свою силу. Він знов показав, що він не є проста людина, що він не є такий, як ми всі, що за нього небеса заступають. За нього небеса говорять, що це син, навіть говорив до, до своїх апостолів, син мій улюблений. І нічого це людям не помогло. Багато кажуть, казали, там є таке, що щоб хтось прийшов звідти і е, повернувся з тих мертвих і сказав, що як там, яка там біда, де, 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 ми, де людина попадає, коли грішить. Але каже, не, не це, до вас приходили пророки, до вас був і Христос, і ви йому не вірили. А кому ви повірите, якщо навіть би хтось з вас і звідти вернувся, все одно не повірите. Бо людина дійсно, як каже Святе Писання, твердолоба, твердошия, твердосердна, до неї дуже тяжко достукатися. Ми знаємо, як ми доносимо Слово Боже до людей, як тяжко доносити, як тяжко деколи навіть слово досказати, бо боїшся зараз щось уразити, бо, бо на тебе можуть накричати, на тебе можуть погано відповідати на тебе. І як приємно, коли ти потрапляєш на таку людину, котра хоче чути тебе. І ти розповідаєш їй, який добролюбчий Господь, і як ти тішишся після того, що ти сказав хоча б тих десять хвилин про нашого Господа. І каже Ісус: і як буду піднесений з землі, то до себе я всіх притягну. Господь сказав, що не залишить нас. Бо Він прийшов в цей світ, щоб нас спасти. Прийшов в цей світ, щоб потім прийти і забрати своїх. Іменно своїх, не всіх. Не всіх, тому що ті, котрі відкидали його, ті, котрі легковажили ним, ті, котрі думали, що ще встигнуть, ще не час, ще діти малі, ще хочу поженити їх, ще хочу бути на хрестинах, ще хочу бути там, хочу бути там. І час скоро приходить. Я знаю, як і я казав ще двадцять років до того, як я маю покаятися, що я покаюся. Був такий брат у моєму житті, котрий навчав мене цього Святого Письма. І я сказав, що покаюся. А це пройшло після того двадцять років. Я дякую Господу, що я не, не впізнив. Бо за цих двадцять років багато чого могло стати. І сталося не, неодноразово, що я міг і в тюрмі, може бути, і міг загинути неодноразово. Бо і таке було, і це було сто відсотків так було, я згадую це. Але слава Богу, що Господь ще дав мені той шанс, останній шанс. Я пам'ятаю, як він стукав до мого серця, як він кликав мене, коли я почав шукати його у других церквах і, і, і шукав, де є Слово Боже. Я дякую, що, що я попав і сюди. Я згадую, коли я сюди зайшов перший раз і хотів сісти ззаді, бо я нікого не знав, і сам, сам прийшов. І думаю, десь треба ставати ззаді, такі мислі, так як у всіх, знаєте, хто перший раз прийде, ззаді сидіти. А Дух Святий середини мені каже, ти тут ззаді сидіти не будеш, ти мене зрозумів, ти сідаєш на саме переднє місце, ти мене зрозумів чи ні? Це я запам'ятав так само на все життя. І я сів біля пастора, всіх згадаєте, я прямо коло нього сів. <laughs> Це, для мене це був теж такий подвиг, що я Звідти присісти аж сюди. Це теж треба людині перебороти себе. Бо, як обично, всі стають трошки ззаді. Я говорю, ну, нехай там буде, хто там сестра, я не буде. Ну так, що людина закладено так. Боїмося чогось того, що щоб нас менше бачили. <laughs> Але слава Богу, що нехай будемо ми хоч і ззаді, але ми маємо бути вірними йому. А народ відповів йому: ми чули в законі, що Христос перебуває повік. То чого ж ти говориш, що людському сину потрібно <clears throat> піднесено бути? Хто такий цей син людський? І сказав Ісус їм: короткий же час, світло з вами. Ходіть, <clears throat> поки маєте світло, щоб вас темрява не обгорнула. А хто в темряві ходить, не знає, куди він йде. Дійсно, короткий цей час, і ходімо у світлі. Не треба нам більше ховатися. Бо темрява, ми знаємо, може привести до дуже поганих речей. Ми бачимо, як люди спиваються. Ми бачимо, як люди стають наркоманами. Ми бачимо, як люди опоганюються. Чи ми бачимо тих людей, котрі були колись ще замолоду прекрасні, розумні, потім до такої степені опоганились, що якщо навіть з ним стаєш розмовляти, то аж страшно слухати ті слова, які він є. І та, ту людину дуже тяжко навернути до Господа. Господь спасає таких, Господь прийшов за такими. Але це дуже тяжка, велика праця над такими людьми. Тому що вони вже стали залежні від тих поганих слів, від тих поганих думок, від тих поганих дій. Це цей світ. Він такий. І боротьба йде велика, і у нас усіх і зараз йде. Бо і наше тіло хоче щось такого, що, щось світського, щось того, що десь ми почули, що колись що ми то згадуємо, але не дай Бог, що ми поверталися назад і думали, що колись то було добре, що колись то було краще. Ні. Я вже не одному сказав, що мені краще жити з Господом, мені краще жити у правді, чим жити у цьому світі у нелюбові, у непрощенні, у брехні постійно. І думати, як ще за неї відповідати, бо за кожну брехню треба буде відповідати. І це дійсно так і є. <clears throat> Аж доки ви маєте світло, то віруйте в світло, щоб синами світла ви стали. Дійсно, доки ми маємо світло, то віруємо. Ми маємо світло, це наш Христос, який помер за нас, який воскрес, який перебуває тепер на лоні Отця і ходатайствує за кожного з нас. Господь нам залишив цю заповідь, щоб ми згадували Його страждання. Я думаю, що кожен з нас повинен це згадувати кожен день. А особливо, коли цей тиждень перед тим ми маємо причастя приймати, ми це особливо повинні згадувати і перебувати в пості, щоб хоча б трохи відчути ті страждання, які переніс Христос. Ми маленько робимо того, що можемо зробити, але хоч трошечки робити те, що Господь хоче бачити від нас. Те, <clears throat> що нас приближає до Господа. Бо Господь нас всіх полюбив, такими, як ми були, неочищеними, необмитими, тими, котрі відкидали Господа, котрі легковажили, але Він кожному протягнув до нас руку. Просив: сину, я прошу тебе, прийди до мене, і я тебе очищу, обмию. І я дякую Господу, що Він появився в моєму життю, що Він мене очистив, обмив. За це йому хвала і подяка. Амінь. Встань наші коліна і помолимося нашому живому Богу.